Всім привіт! Це Мар'яна і How to Cook по-українськи. І сьогодні ми подорожуємо на Миколаївщину і будемо готувати справжню рибну юшку. Поїхали! Для того, щоб приготувати юшку, як на Миколаївщині, нам потрібні короп, перець, багет, томатний соус, оливкова олія, вода, цибуля, картопля, морква, чесник, лавровий лист і трішки зелені. Що таке рибна юшка по-миколаївськи? По суті, це будь-яка інша юшка, просто в ній є риба. Я запиталася у всіх своїх друзів з Миколаївщини, чи є в них якась така страва, яка їх дуже повертає додому і за якою вони дуже сумують, коли далеко від дому. І вони мені всі сказали, що це рибна юшка. В ідеалі зготована на вогні, але сьогодні ми готуємо її вдома, тому вона буде виглядати дуже вишукано, дуже красиво, по-ресторанному. І зараз я покажу, як легко це зробити. Перше і найважливіше, що вам треба, це хороша риба. Риба повинна бути обов'язково річкова. Як кажуть мої друзі, Миколаївщина – це річки, тому риба обов'язково має бути якась річкова. Зараз в мене короп, це може бути сом або будь-яка інша риба. Я буду використовувати філейку, тобто основну частину, але ви можете зготувати рибну юшку просто з голів, риб'ячих голів. Так буде найавтентичніше, але сьогодні, як я казала, у нас домашня слеш ресторанна страва, тому тільки ось ця частина. Але перед тим, як її готувати, я підготую всі овочі. В мене сьогодні морква, картопля і цибуля, і я буду використовувати їх всіх для того, щоб зробити бульйон, а так само, щоб були маленькі частинки цих всіх овочів, для того, щоб суп був цікавіший. Перше, що я зроблю, це я візьму цибулю, я просто розріжу її на половинки. Ця цибулина буде для нас слугувати основою бульйону. Тому я просто отак от її цілу кидаю у кастрюлю. Все решта я подрібню на такі невеличкі кубики. Я люблю, коли морква в будь-якому супі дуже акуратна, такі маленькі кубики, тому що морква, в принципі, дуже тверда, нам треба, щоб вона гарно розварилася. Тому я ділю її на ось такі невеличкі кубики по 1 сантиметру, не більше. Так, моркви я беру багато, я люблю моркву. І в такий самий спосіб нарізаємо дрібно цибулю. Я люблю, коли цибуля в супі чи в будь-якій страві, або вона настільки дрібна, що вона непомітна, або я використовую її цілим шматком і тоді її викидаю, просто для аромату. Мені здається, що найгірше, що може бути в супі, це такі великі шматки цибулі розвареної. Це дуже несмачно.
Юшка в українській кухні – це дуже класичний елемент, і її готують по всій території України, просто в залежності від того, чим славиться цей регіон, якою їжею, якими продуктами, з того і роблять юшку. Наприклад, в Карпатах чи на заході України дуже часто роблять грибну юшку, де багато грибів. На півдні це зазвичай рибна юшка, тому що дуже багато риби. Так, цибулю відправляємо також сюди. І що нам ще потрібно, це картопля. Картоплю чистимо. Якщо у вас якась домашня і ви в ній впевнені, то можете залишити шкірку і просто подрібнити її на кубики. І тепер нарізаємо також кубиками. І картоплю кубиками відправляємо сюди. Все, це ідеальна база для будь-якого бульйону. В принципі, вам більше нічого не потрібно. Якщо ви хочете, можете використовувати якийсь корінь селери, чи хрону, чи все, що завгодно насправді. Взагалі, юшка, вона так і готувалась завжди. В основі була риба, а все решта – це, по суті, все, що ви знайдете під рукою. Тепер я сюди додаю кілька листочків лаврових, трошки солі. І, звичайно ж, перець чорний, але в горошку. Ми будемо проціджувати цей бульйон, тому не хвилюйтеся, можете все додавати, як є. Якщо ви хочете, можете зв'язати всі трави в якийсь букетик, додати ще якісь спеції. Мені цього достатньо. Заливаємо водою, залишаємо місце, щоб ми могли туди ще додати рибу. Зараз ми будемо працювати саме з нею. Ось вона в мене вже почищена, вже готова практично. Все, що мені треба, це порізати її на стейки. На ось такі невеличкі шматки. Ви можете потім оцей весь шмат риби просто ставити на тарілку, заливати бульйоном, виглядатиме дуже-дуже круто, але я її повністю буду чистити і залишати тільки м'ясо. Я дуже люблю рибні супи, але люблю, коли вони такі акуратні, де є тільки м'ясо, немає кісточок. Звісно, автентична рибна юшка, вона трішки простіша. Зазвичай її готували, коли йшли на природу, ловили рибу, і там же ж на вогні готували цю юшку з того, що зловили. Тому це не дуже вишукана страва, вона така більше домашня, літня страва. Коли ви готуєте юшку на вогні, то це дуже смачно. Влітку обов'язково спробуйте таке зробити. Ось такі класні стейки в мене вийшли. Як тільки закипить вода, я відразу ж відправлю туди рибу. Якщо ви бачите, що з'являється така пінка на поверхні, можете забрати її шумівкою, і вона буде продовжувати готуватися. Як тільки м'ясо риби вже буде готове, тоді можете все виймати.
Пройшло хвилин 20. Юшка готується. Зараз дуже важливо додати ще томатної пасти. Можете додати, наприклад, томатів, просто натерти їх. Так само підійде. Вона додасть додаткового смаку. Дуже люблю додавати томатну пасту до супів. Якщо немає свіжих помідорів, таких хороших свіжих помідорів, ароматних, то додавайте краще пасту. Я знаю, що дуже часто до такої юшки ще додають пшоно. Якщо хочете, можете додати його. І ще додам сюди часник і натру просто сюди цей часник. Нам треба, аби юшка була дуже ароматна, тому пробуйте по ходу, якщо вам недостатньо чогось, додавайте, не звертайте увагу на рецепт. Перемішуємо. Я люблю їсти юшку чи будь-які супи з хлібом, тому я приготую ще грінки. Беру звичайний багет і нарізаю його повздовж. І розігріваю сковорідку, додаю трішки до неї олії. І сюди скибки багета. Можете чесничку теж додати сюди. Останнє, що мені буде потрібно, це петрушка. Я завжди додаю зелень в кінці. Мені здається, що важливо, щоб вона в супах була свіжа, тому на цьому етапі я буду її вже додавати. Все, всі заготовки в нас готові. Тепер я проціжу цю юшку, додам до неї хліб і додам петрушку. І ми готові їсти. І тепер можна подавати, це якщо ви готуєте такий варіант. Якщо простіший варіант, можете просто все їсти, як є з каструльки. Я беру філе риби. Ось таке ніжне філе риби. Сюди ж я додаю моркву і картоплю.
І тепер все це я заливаю ніжним бульйоном, який проціджений. Це дуже-дуже ніжна юшка. І остання петрушка. І сюди ж багет. Все. Справжня навариста миколаївська рибна юшка готова. Вона дуже ароматна, дуже смачна. Спробуйте зготувати її в такому домашньому варіанті, як в ресторані. У вас точно все вийде. Смачного!